На мистецьку імпрезу завітали студенти, викладачі, відомі співаки, серед яких заслужений артист України Дмитро Андрієць.
Забудеш, питає звірів так, а серце не може сказати, що ні.
Народні артисти України Павло Зібров
Патріарху української сцени слова. Вадим Дмитрович, люблю, шаную.
і Роман Рудий.
На мої слова, на твоє мовчання, впала як жива.
Ректор університету Станіслав Ніколаєнко привітав Вадима Крищенка і побажав усіляких гараздів.
Саме його головна риса – він патріот нашої держави, він вболіває за країну і робить все можливе, і буде робити. І на сторожі поставив слово, на сторожі нашої культури, на сторожі нашої історії, на сторожі нашої держави. Хочу Вадима Дмитровича від імені ректорату, всього нашого 40-тисячного колективу сердечно вітати. Много слави Крищенка! Слава Вадиму Дмитровичу! Слава Україні!
Присутні у залі з інтересом послухали маловідомі сторінки життя поета-пісняра.
Ще в школі я почав писати, віршувати, але я вчився на факультеті журналістики, і тоді студенти факультету журналістики, вони всі писали, всі були поетами. Ну, хтось реалізувався, багато журналістів, які стали, скажімо, лауреатами Шевченківської премії. Але народний артист один, оце він стоїть.
Наприкінці зустрічі Крищенка привітали усі охоче. Вони йому побажали творчих злетів, здоров'я, довгих років життя.
Ми знаємося і дружимо дуже-дуже багато років. Це геній. Він геній, він поет-геній.
Улюбленим віршем Вадима Крищенка в мене є «Вишиванка». Він надихає духом патріотизму та заряджає духовно на нові здійснення та величні справи.
Мене надихає пісня Вадима Крищенка «А кохання тільки починається», написані на його слова, а виконує Ірина Зінковська. Ця пісня нагадує мені про існування в нашому реальному сучасному світі, про існування справжнього кохання.
Як сказала Анастасія Бузаєва, майстерність пісенного, словами Крищенка, випробувана часом і знайшла відгук у серцях багатьох людей.